Церква «Царство Боже» впродовж всієї історії свого існування чималу увагу приділяла турботі про нужденних і потребуючих людей. Саме тому при церкві зареєстровано кілька благодійницьких організацій, а впродовж усієї історії функціонування і існування церкви діє пункт видачі гуманітарної допомоги. Уже кілька років поспіль проводяться щотижневі суботні обіди. З метою розширення географії гуманітарної допомоги кілька років тому було організовано благодійний фонд при об'єднанні церков. Сьогодні ми з вами спробуємо дізнатися про цю роботу і поцікавитися про те, як вона проходить у церкві за допомогою спілкування із її керівниками. А починалося все не так уже й просто. Ще у 1991 році пастор Олександр Рудинець разом із дияконом церкви Віталієм Ломакою невеличким бусом діставалися в далеку Німеччину, аби знайти людей для співпраці та розпочати зв'язок допомоги між Німеччиною та Україною. З часом до них долучився і Анатолій Рудинець. Служителям доводилось голодувати, харчуватися черствим хлібом і салом, ночувати у корівнику. Багато тяжких спогадів та курйозних ситуацій залишили ті часи. Чоловіки, не шкодуючи сил і здоров'я, незважаючи на втому від постійного пересування нелегких вантажів, не втрачали оптимізму та стимулу для роботи. Адже усі ці речі – одяг, взуття, меблі, продукти харчування, медичні препарати – були такою цінною і потрібною допомогою для людей, які в час перебудови ледве виживали на мізерні копійки. Врешті місточок співпраці було прокладено. І з того часу почали надходити вантажі в Україну. Ще одним етапом була заборона ввезення медичних препаратів, ускладнення системи транспортування гуманітарної допомоги. Кожен цей крок брався молитвою і зусиллями. Бо ж так важливо було послужити людям не тільки словом, а й ділом. Зрештою, Бог дав можливість отримати склади для тимчасового збереження гуманітарної допомоги і хоча б частково налагодити співпрацю з місцевою владою. На сьогодні при церкві існує спеціальне служіння милосердя, яке спрямоване на підтримку нужденних. За людей моляться, в них сіють Слово Боже, але в першу чергу шукають можливостей послужити їм добрими ділами, підтримати їх матеріально. Тому усі, хто розпочинав справу благодійності при церкві «Царство Боже», об'єднуються в своїх силах і спільно служать людям міста Луцька та Волинської області. Функціонують пункти видачі гуманітарної допомоги, є окремі сім'ї, які перебувають під опікою церкви. Ведеться постійна співпраця з міською радою та різноманітними соціальними організаціями.
Сьогодні ми спробуємо простежити ті напрямки, в яких здійснюється гуманітарна робота. З цього приводу, перш за все, поспілкуємось із виконавчим керівником благодійного фонду, що діє при духовному управлінні християнських церков Царство Боже в Україні Олексою Руденцем. Пане Олексо, скажіть, будь ласка, як виник задум сформувати цей благодійний фонд і які головні цілі цієї організації?
Ми, як християни, беремо приклад з Ісуса Христа, який не тільки проповідував Євангеліє, проповідував Слово, але турбувався про інші сфери життя людей. Він молився за зцілення, годував їх. Ісус є наша мотивація для служіння. Ісус є бездоганний благодійник. Коли до духовного управління християнських церков Царство Боже в Україні почали приєднуватись інші церкви, географія нашої благодійної діяльності почала збільшуватись. Пастори і служителі приїжджали до нас, і ми пропонували їм цю гуманітарну роботу проводити у них на місцях. І дуже приємно робити роботу не тільки в тому місті, де ти є, а в різних куточках України. І на Житомирщині, і на Східній Україні, і в багатьох інших містах та селищах нашої країни.
А як розподіляються отримані вантажі між церквами?
В основному ми привозимо одяг і взуття. І це дуже актуальні речі в будь-якому регіоні України і для кожної людини. Погода змінюється, і сезони змінюються, а людині треба щось одягнути. Крім цього, ми привозимо меблі, також шкільні меблі. І дуже багато шкіл отримали від нас парти та стільці. Також інколи нам передають рубероїд та лакофарбові матеріали, які дуже облегчують наші витрати на ремонт в наших церквах, офісах, при будівництві наших церков. Крім цього, ми привозимо велосипеди, роликові ковзани та іграшки, які в основному використовуємо в нашому літньому таборі. Дітям на подарунки, діти грають в розвиваючі логічні ігри, отримують м'які іграшки у подарунки. Також в недільній школі при церкві на дню іменинника і на новорічні свята діти отримують подарунки, які нам передають наші партнери.
Ще дуже вдячні нам інваліди нашої області за надані їм інвалідні візки, яких вони чекали від організацій роками. І також вдячні за інші приспособи для інвалідів. І дуже велике благословіння у тому, що ми можемо допомагати також хворим людям. Хочеться подякувати за розуміння і співпрацю Ягодинській митниці і митному посту Луцьк, начальнику і всім інспекторам за допомогу в документальній роботі, за постійні підказки якісь, за консультації. І вони розділяють ту роботу, яку ми робимо, і всіляко нам допомагають. Також ми хочемо подякувати обласній адміністрації за розуміння, підтримку. І ми надіємося, що будемо з всіма державними організаціями підтримувати зв'язок і співпрацювати в майбутньому.
Про безпосередню роботу, яка ведеться з потребуючими людьми при церкві Царство Боже служіння милосердя, послухаємо відгук волонтера Олени Лози.
В нашій церкві Царство Боже ведеться робота служіння милосердя. Діяльність цю своє служіння здійснює за безпосередньої участі таких благодійних організацій, як Волинський обласний фонд «Плече», Волинський обласний фонд «Милосердя», благодійний фонд при духовному управлінні церков та Царство Боже. Ми, служителі церкви, за допомогою цих організацій маємо змогу відвідувати малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї. Допомога надається у вигляді канцелярських товарів, у вигляді шкільного приладдя, також у вигляді харчових наборів. Безпосередньо допомога також може надаватись у вигляді фінансів по мірі необхідності кожної окремої сім'ї. Ми намагаємось підійти до кожної сім'ї індивідуально, вникнути у їхні потреби і будь-якою можливістю забезпечити їхні потреби. Також у весняно-літній період в суботні дні відбувається харчування, тобто за безпосередньою допомогою цих організацій наші волонтери готують обіди, і нужденні люди мають змогу прийти і Відвідати ці обіди. Також вони спілкуються з нашими служителями, і після обідів відбувається роздача як взуття, так і одягу. Служіння милосердя функціонує при церкві Царство Боже вже на протязі 3 років. За цей період ми опікувалися сім'ями, які є малозабезпеченими або неповноцінними. Також нещодавно служителі служіння милосердя відвідали багатодітні сім'ї з нашої церкви, і за допомогою цих благодійних організацій вони одержали, ці сім'ї, продуктові набори, а також подарункові набори.
Щорічно Церква Царство Боже проводить дитячі літні табори, які є чудовою можливістю послужити дітям з різноманітних сімей, подарувати їм радість і моменти справжнього щастя. Послухаємо про це відгук директора недільної школи Оксани Третяк.
В теперішній час відправити дитину на відпочинок – це велика розкіш. А якщо сім'я ще й багатодітна, то відпочинок, напевно, це мрія такої сім'ї. Щороку Церква Царство Боже організовує безліч таборів дитячих, підліткових та молодіжних. І я вважаю, що на даний час християнські табори – це велика альтернатива та реальність для батьків. Якщо брати до уваги наші табори, то велику підтримку фінансову та матеріальну ми отримуємо від наших благодійних організацій, які існують при церкві. Скажімо, цього року близько 200 діток мали можливість відпочити у наших таборах та отримати багато цікавих речей та подарунків. І благодійні організації виділили цього року багато коштів для того, щоб діти-сироти, діти з малозабезпечених та багатодітних сімей мали можливість безкоштовно оздоровитись у наших таборах. Також на протязі року ми організовуємо різні свята та акції для дітей, проводимо ярмарки та дні іменинників. Також ми відвідуємо інтернати, притулки та дитячі будинки. І усім діткам ми завжди даруємо подарунки, які виділяють нам благодійні фонди. Також за допомогою благодійних фондів у нас у недільній школі гарно оформлені класи, є різна наочність та багато іграшок для діток. Благодійні фонди при нашій церкві створені, щоб допомагати сім'ям. І коли я працюю з дітьми, я бачу їхню радість, посмішки на їхньому обличчі. Це не порівняти ні з чим. Бог дає можливість допомагати іншим, а ми з радістю це робимо.
Крім того, при церкві діють інші благодійні організації, які допомагають нужденним. Вони, в свою чергу, більшою мірою співпрацюють із соціальними службами, із дитячими садками, школами, притулками, реабілітаційними центрами, лікарнями, державними та недержавними установами. Ці організації, в свою чергу, теж роблять немалий вклад у благодійницьку роботу. Тому з цього приводу послухаємо відгук почесного голови благодійного Обласного фонду милосердя Олександра Михайловича Антонюка.
Я, голова правління Волинської обласної благодійної організації «Милосердя», вітаю вас і люблю вас. Тому я хочу сказати, чим наша організація займається в настоящий час. Організація «Милосердя», добровільна організація, займається забезпеченням малозабезпечених громадян нашого міста та області, допомагає одягом, взуття, харчуванням та іншим. Ми також співпрацюємо з фондами, товариствами і іншими організаціями. Наприклад, є такий фонд, як «Діти Чорнобиля Волині», є також організації «Милосердя» і Товариства охорони здоров'я, є різні напрямки нашої діяльності. Тому я хочу вам сказати, що ми також працюємо з товариством козаків Волині, війська Запорізького. Ми також співпрацюємо з територіальними центрами Волині, співпрацюємо з обласними організаціями спілки Чорнобиля, з незрячими людьми, надаючи їм гуманітарну допомогу. Ми хотіли б, що ви, дорогенькі наші телеглядачі, приходили до нас, до нашого пункту видачі гуманітарної допомоги, який знаходиться на вулиці Конякіна, 39А, щоб ви отримали то, що ви бажаєте. А бажання, я вірю, в нас є, тому що держава не змозі дати нам того всього, що потребує кожна людина. Тому ми з радістю робимо це для вас, і ми з радістю чекаємо вас і знаємо, що наша допомога, допомога тих партнерів, які приїжджають за кордону і привозять нам гуманітарну допомогу для того, щоб ми могли вручити вам особисто. Ми чекаємо вас і знаємо, що ми завжди раді бути з вами. Хай вас Господь кожного благословить. Ми також хочемо сказати, що в нас організація юридично законно оформлена. Ми маємо статут, ми маємо свідоцтва, ми маємо різні напрямки іншої праці. Тому ми з радістю Послужимо вам і скажу іще таке, що без Бога не до порога. Приходьте в нашу церкву, в церкву Царство Боже, і ви отримаєте перше – це спасіння і Боже благословіння. Хай буде так, і ми дякуємо, що ви є з нами і що ми є з вами. Хай буде кожен з вас благословенний ім'ям Ісуса Христа. Амінь.
Благодійна робота та допомога нужденним продовжує здійснюватись кожного дня. Підбадьоренням же для благодійників стає Слово Боже, в якому Ісус Христос говорить, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Служителі церкви та її пастори висловлюють окрему вдячність усім тим людям, хто впродовж багатьох років служить потребуючим і нужденним, благодійним фондам, які існують при церкві Царство Боже, а також закордонним партнерам і окремим сім'ям, які надають допомогу. Нам же залишається дякувати Господу за його опіку і просити його благословення на людей, які поклали своє життя на служіння іншим людям.